Ну і люди, чиє житло було зруйновано під час воєнних дій, зможуть все ж отримати гроші на зведення нового будинку або купівлю вже готового житла. Це передбачено, зокрема, програмою «єВідновлення». Розповів про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Скільки грошей виділятимуть, залежатиме від регіону, де розташований був знищений будинок. Ну і, власне, якщо говорити про площу і про його побудову, напевно, від цього буде залежати і компенсація. Це вже друга частина програми «єВідновлення». За першою люди, чиї домівки вціліли і потребують лише ремонту, можуть отримати двісті тисяч, щоби полагодити помешкання.
Запускаємо другий етап програми «єВідновлення» – це компенсація за зруйноване житло. Сьогодні затвердимо постанову та формулу, за якою буде виплачуватись відповідна компенсація. На що можна буде витратити кошти? По-перше, на будівництво будинку. У такому випадку виплата грошових коштів відбуватиметься безпосередньо на рахунок. По-друге, на придбання квартири, іншого житлового приміщення.
Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету з питань оподаткування податком на додану вартість Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давайте більш детально поговоримо про цей другий етап програми «єВідновлення», який запускають в уряді. Отже, як сказав пан прем'єр-міністр, українці зможуть отримати кошти на будівництво будинку або придбання іншого житлового приміщення. Розкажіть, чи є зараз розуміння, розрахунки, скільки це коштуватиме державі?
Ну, тут дуже важливо розуміти, що досі йдуть бойові дії, продовжуються обстріли, і прямо сьогодні сказати, скільки повністю це буде коштувати для держави, важко. Але вже сьогодні в нас є попередні оцінки Світового банку, що на першочергове відновлення України нам потрібно буде десь приблизно один і дев'ять мільярда доларів. Також відомо, що у фонді ліквідації наслідків збройної агресії вже сьогодні в нас накопичено майже шістдесят два мільярди гривень, якими ми можемо вже сьогодні користуватися. Також, за підрахунками уряду, цих коштів, ми розуміємо, буде достатньо для того, щоб компенсувати повністю першу програму «єВідновлення», а також другу. Ну і найголовніше те, що держава, як то кажуть, витримує свої слова та, як обіцяла, через місяць після початку першого етапу починається другий етап, це повна компенсація. Це дуже важливо.
Так, це важливо. Щодо компенсації, зокрема, яку максимальну компенсацію на другому етапі все ж таки можна буде отримати, від чого ця виплата буде залежати?
Ну, ви знаєте, тут не зовсім правильно говорити про максимальну або мінімальну компенсацію, тому що в постанові...
Ну, вил, вилка так звана ж, вона має бути, напевно, мінімальна і гранична верхня.
Звичайно, це дуже ретельно прописано в постанові Кабінету міністрів. Там затверджено конкретну формулу, за якою буде обчислятися сума компенсації. Детально там сказано так: розмір компенсації за знищене житло буде встановлюватися на рівні не нижчому за вартість спорудження житла відповідної площі в тому регіоні, де воно знаходилось. Тобто за цією формулою буде комісія чітко вираховувати, яка кількість грошей повинна потрапити до власника будинку або житла.
Розкажіть, ми знаємо, що на першому етапі косметичного, так би мовити, ремонту дуже прискіпливо відстежується загалом, куди витрачаються гроші, і окрім визначених будівельних магазинів, гроші не можна витратити більше нікуди. Чи будуть тут так само визначені певні механізми витрат коштів?
Так, звичайно, постановою уряду також передбачені ці правила контролю, і компенсацію можна буде витратити або на придбання будівельної продукції, якщо людина збирається зводити новий будинок, або на замовлення будівельних робіт у компанії, які є учасниками програми. Якщо будь-який підприємець бажає прийняти участь у програмі, він повинен зареєструватися в Дії та подати заявку. І тоді він зможе прийняти також участь та надати послуги.
Ну, врешті, з першим, другим етапом зрозуміло, чи планується третій етап, можливо, будуть ще якісь етапи щодо відновлення і, власне, чого вони можуть стосуватися безпосередньо.
Про третій етап також повідомляла Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу». І на наступному етапі будуть запроваджені механізми компенсації за ті ремонти, які вже були зроблені власним коштом. Тобто людина, якщо відремонтувала свою будівлю або житло до початку програми «Є відновлення», вона зможе отримати кошти.
Ми пам'ятаємо, що у Верховній Раді України обіцяли, що перші виплати по програмі «Є відновлення» по ось цьому першому етапі, який ми обговорили, відбудуться наприкінці травня. Сьогодні тридцять перше травня. Чи відомо вам щось про погодження компенсації або, можливо, вже й про виплату грошей?
Я б тут свою відповідь розділив би на дві частини. Перша частина – це тиждень тому голова бюджетного комітету Роксолана Підласа повідомила про те, що бюджетний комітет вже виділив чотири і чотири мільярди гривень для уряду, для того, щоб вони могли починати компенсувати людям за програмою кошти. Це перше. А по-друге, багато чого сьогодні буде і, і буде, і вже залежить від органів місцевого самоврядування.
В тих регіонах, де вже створені комісії, які прийматимуть заявки на та оцінюють збитки, ті громади, які підключені до реєстру пошкодженого або зруйнованого житла, вже сьогодні працюють і найближчим часом, я знаю, що зможуть отримувати кошти.
Що ж, дякуємо вам, пане Олексію, за можливість долучитися і прокоментувати ці питання, адже вони хвилюють чимало українців, зокрема, на жаль, таких чимало, знову ж таки, які постраждали від війни і розраховують на компенсацію. Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету з питань оподаткування, податку на додану вартість Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.